Друзі, всім привіт! Рада вас бачити на каналі. Сьогодні в нас огляд з магазину А Т Б. Подивимось з вами знижки, які діють з дев'ятого по п'ятнадцяте квітня. Великодні знижки до мінус сорока п'яти відсотків. Приємного перегляду! Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Мені буде дуже приємно. Почнемо огляд. Знижка на яйця шість відсотків і п'ять відсотків. Не дуже багато, але в цілому непогано. шістдесят три гривні сорок копійок своя лінія за десяток. Полтавське яйце перша категорія шістдесят чотири сорок, вища категорія майже шістдесят дев'ять гривень. І своя лінія вища категорія шістдесят сім дев'яносто. Яйця поштучно. Ціна п'ять гривень тридцять шість копійок. Мені здається, трохи подешевшали яйця. Пишіть, що думаєте. Горбуша стейк, рибниця, нарізка холодного копчення. Тут вага двісті грамів, ціна дев'яносто п'ять гривень. Ікра норвен атлантичних риб з креветкою в соусі. Ціна сорок вісім шістдесят за сто шістдесят грамів. Гарна знижка на пасту від своєї лінії сто вісімдесят грамів з копченою сьомгою та креветками по сорок гривень за сто вісімдесят грамів. Ікра кети триста вісімнадцять гривень за дев'яносто грамів. Що по цінам на м'ясо, зараз з вами подивимось. Філе курчат бройлерів міньйон охолоджене сто дев'яносто гривень за кілограм. Вага в упаковці десь п'ятсот-шістсот грамів. Гомілка курчат бройлерів наша ряба в маринаді. Тут вага кілограм, ціна десять гривень вісімдесят копійок за сто грамів. Ковбаски глобино мортадельки. В упаковці шістсот грамів, сто дев'ятнадцять гривень. Ковбаски для гриля це м'ясо часникові вісімдесят вісім гривень за пів кіло. І сімдесят шість гривень шашличні свинячі. Тут теж п'ятсот грамів. В акції печінка наша ряба вісімдесят гривень дев'яносто копійок за сімсот грамів. З карткою А Т Б буде трохи дешевше. Стегно ціна за сто грамів десять гривень сорок сім копійок. Ковбаса варена, своя лінія до макарошків першого сорту з м'яса птиці. Ціна сімдесят одна гривня сімдесят копійок за пів кіло. Ковбаса своя лінія вершкова варена першого сорту. Тут в упаковці чотириста грамів. Ціна сімдесят чотири п'ятдесят.
Тут щось таке новеньке, така велика ковбаса чотирнадцять гривень сімдесят вісім копійок за сто грамів, а тут кіло двісті. Це ковбаса родина першого сорту. Закуска куряча, своя лінія сто вісімдесят грамів двадцять сім гривень. Сметана пряжена Злагода десять відсотків жирності триста п'ятдесят грамів тридцять шість гривень. сорок три гривні коштує молоко три і два відсотка жирності. Молоко своя лінія два і п'ять відсотка жирності, вісімсот грамів, сорок гривень сорок копійок. Ковбасний виріб фаршовий апетитний п'ятсот грамів, тридцять шість шістдесят. Сир м'який до пасти сорок п'ять відсотків жирності, шістдесят шість гривень вісімдесят копійок. Це якась новинка, мені здається, такого раніше сиру я не бачила. Сметана двадцять відсотків жирності, просто наша. Тут в банці. А скільки тут грамів в банці? триста грамів вже. сорок дев'ять гривень сорок копійок. Мені здається, всі вже перейшли на триста грамів. Можливо, тільки в таких м'яких упаковочках ще триста п'ятдесят. Зараз перевіримо. Ага, тут навіть чотириста грамів. Своя лінія двадцять відсотків жирності, сорок вісім гривень ціна. Сир кисломолочний, своя лінія п'ять відсотків жирності, п'ятдесят шість гривень. Тут триста грамів. Які, яке гарне пакування у сира білоцерківського, але він без акції. В акції тільки від своєї лінії п'ятдесят вісім гривень за триста п'ятдесят грамів. І ще є безлактозний за шістдесят шість гривень. Сирок глазурований день у день, з вареним згущеним молоком, полуниця або кокос по десять п'ятдесят за одну штучку, тут тридцять шість грамів. І сирок глазурований полуниця вишня від торгової марки «Злагода» майже десять гривень. У нас вже вишню всю розібрали, залишилась тільки полуниця. Ряженка в акції, яготинська, чотириста п'ятдесят грамів, тридцять гривень вісімдесят копійок. Гарна ціна на торт «Наполеон» листковий, тут п'ятсот грамів, сто двадцять чотири гривні п'ятдесят копійок. Так, на тортики ще акція є бісквітний пані вишня. Так він виглядає, тут триста п'ятдесят грамів, сто тридцять шість гривень. І такі тістечка, горішки зі згущеним молоком вісімдесят шість гривень, тут двісті шістдесят п'ять грамів. І все.
Написано тут насолода ще зі смаком манго. Але щось я не бачу такого тортика, можливо, ще не привезли або вже розібрали. Він коштував сто сімдесят одну гривню за шістсот п'ятдесят грамів. Ще гарна ціна по двадцять вісім гривень. Йогурт Дольче, вишня, полуниця, манго. Ну, дуже багато різних смаків. Всі в одну ціну. Тут зовсім їх багато. Я навіть відійду, покажу вам. Люди купують. Продовжили акцію або не змінили цінник на масло молокія сімдесят сім гривень сімдесят копійок. Масло Канів вісімдесят сім гривень. Але щось не бачу вже його. Тут в акції ще масло ферма бутербродне шістдесят три відсотки, воно коштує вісімдесят шість сімдесят. Ферма зі зниженою жирністю п'ятдесят три відсотки вже шістдесят дев'ять гривень. А щось я його не бачу. Можливо, воно тут було і вже розібрали. Ну, можливо, у вашому А Т Б ще буде. Маргарин коштує двадцять три гривні. Своя лінія. Суміш тульчинка тридцять дев'ять вісімдесят. Спред тульчинка солодковершковий сімдесят два і п'ять відсотка, сорок одна гривня двадцять копійок. Це тут варіанти. Пельмені «Розумний вибір» курячі сімдесят дев'ять п'ятдесят. Тут вісімсот грамів в упаковці. Пельмені «Левада» з яловичиною та свининою сто п'ять гривень. Левада. А ось вони, Левада, сімдесят дві штуки в упаковці, тут дев'ятсот грамів. Пельмені Левада панські п'ятдесят три гривні дев'яносто копійок за шістсот грамів. Така упаковочка. Негайно, м'ясно, класно. Ну, наскільки воно класно, не знаю, хто куштував. Напишіть, смачні пельмені чи ні. Буде цікаво почитати. Хек хупсі водний світ, тушка свіжоморожена, сто шістдесят три гривні за один кілограм. Тут дві штучки на один кілограм буде. Нототенія тушка без голови двісті двадцять п'ять сорок. Водний світ. Фарш лососєвий в Веладі заморожений п'ятдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок.